Привіт, привіт! Сьогодні у нас уже понеділок, і я думала зробити сьогодні вихідний, не виходити до вас в YouTube і не записувати відео. Тому що понеділок тяжкий день, я знову одна, знову тиждень не буде моєї Сніжани, моєї напарниці. Тому завал на роботі, думаю, все, не буду, не, не буду писати відео, нічого записувати, просто, просто буду працювати. Ну ні, ви знаєте, воно так затягує. Ну, оці постоянні записування відео, общення з вами, ви вже пишете коментарі, вже набагато цікавіше записувати відео. І думаю, зараз у мене є півгодинки часу, думаю, ну як я просто не вийду і не запишу для вас відео. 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 <laughs> В общем, собираюся зараз на... сходити в магазин, п'ю чай. Собираюсь сходити в магазин і, наверное, возьму вас з собою. Мені треба купити батарейку в часи і порошок на роботу, тому що треба постирати форму робочу, там і ще там такі всякі полотенечка, ну таке. В общем, а порошок закончився. І думаю, буду йти, зараз треба подихати свіжим повітрям, тому що цілий день в приміщенні просто голова вже болить капець. Ще в нас таке, така погода на вулиці, пасмурно, і доща немає. І, ну, в общем, спать хочу капець. Зараз з вами сходимо в магазин, а потім прийду, вже поп'ю кави, може теж з вами трошки побол... поболтаємо, побалакаємо. Ой, не люблю я ходити в магазин зимою, тому що потрібно пере... переобуватися. І я цього не люблю робити, бо це займає час. Ну а що? Ой, чайочок мій. Сьогодні дуже швидко пообідала, бо взагалі не було часу. Прийшлося обідати на, на ходу, так сказати. Так, десь вас зараз тут поставлю, поки соберуся. Ой. О! Поки соберуся, вас поставлю. Так, шапочку брати не буду з собою. І взагалі на вулиці людей сьогодні дуже мало. У нас почалися зимові свята, ну, зимові канікули у нашому воєводстві, тому, напевно, дітей немає і менше людей на вулиці. Так, візьму гроші і вернусь. Так, ну що, йдемо?
Ідемо. О, свіже повітря, класно. Так, треба прийти, не забудь відкрити двері і вікно, щоб у нас сквознячок трошки провітрити наш салончик. Погода на вулиці. Пасмурно, тепло. Лютий місяць, теплінь страшно. Градусів, напевно, сім-вісім тепла. Так. Порошок завжди беру такий. А от де у нас тут батарейки? Я навіть не знаю. Ой, я хотіла Богдану купити зубну щітку. Бо в нього є, але вона якась така. Навірно, таку візьму. Щоточку. Ось, прошу. Купила порошок і зубну щотку Богдану, а батарейки не купила, бо немає в гамі. Треба піти в інший магазин. Щось моросить. Цікаво. Як на вулиці класно, чесно. Ой, все, прийшла. І буду пити каву з вами. Ой, усілася. Усілася, є ще в мене п'ятнадцять хвилин. Блін, на вулиці така погода, я вам скажу, що зараз прям дуже хочеться лягти в кроватку, вкритися одіялком і подивитись якийсь, я не знаю, навіть серіал. Хоча я не люблю серіали, не фільми, не серіали, так давно вже нічого не дивилася. Ну от зараз у мене прям є таке бажання, капець. І, до речі, хотіла ж вам, знаєте, що розповісти? Сьогодні ж у мене була клієнтка зранку на дев'яту на педикюр. Ота жіночка, яка працює в магазині серебра та золота, яка, пам'ятаєте, в минулому відео, тут, хто не дивився, я вам ставлю підсказочку, перейдіть, подивіться обов'язково, де я розповідала, яка у нас була ситуація з цією клієнткою у неї в магазині.
Я просто в шоці. От як люди можуть так мінятися? Вона сьогодні прийшла, ще й запізнилася на п'ятнадцять хвилин, і я ж їй нічого не сказала. Ну і не тому, що я там, знаєте, не маю права нічого сказати. Ні, у нас хазяйка наша, вона дуже лояльна і вона насамперед захищає і наші інтереси також, не тільки клієнтів. Ну, у мене просто навіть, не знаю, знаєте, якось в характері цього немає. Щоб якось там їй е, грубо відповісти або щось сказати. Ну, запізнилася, ну, всі ми люди, буває, е, там десь затори на дорогах. Ну, я все розумію, нічого страшного тут немає. Якби я завжди входжу в положення. І вона така прям гарна, така прям добра, е, прям дзвонила по телефону. Я ж розумію, що це все наіграно, що людина не може бути така, тут тобі така хороша, а тут тобі така прям е, зовсім друга. І вона дзвонить по телефону і говорить, що в найліпшій, типа, стилістки ногті по всьому Закопаному роблю е, собі ножки. Чесно, ну, трошки аж приторно від таких коментарів, від таких компліментів, коли ти розумієш, що ця сама людина, наприклад, там півгодини назад взагалі друге говорила і була взагалі другою. Ой. Ну нічого. Ви знаєте, я така по життю, я ніколи ні на кого не тримаю зла. Ну, ніяк, не довго, ніяк. У мене було і в Україні дуже багато клієнток, які мене підводили. Ну, наприклад, я їх чекала, вони не приходили, і нічого не говорили, і не перезванювали. Ну, і так було дуже багато разів, одна й та сама клієнтка, наприклад. Я ніколи не тримала зла. Ну, не знаю, мені якось, ну, вже время пройшло, вже якось, ну, нічого страшного, ну і що, ну, нічого. Якась така я, знаєте. Стараюся бути добрішою до людей чи що, щось таке. Не знаю, получається в мене, не получається. Ну, я стараюсь. І мені б хотілося, знаєте, щоб, ну, щоб навкруги всі теж хоча б старалися. Не то, що там я розумію, що не завжди получається бути прям доброю до всіх, і, ну, буває і настрій поганий, і все. Ну, хоча б, хоча б старатися. Ой. Сніжаночка вже в Україні. Привіт тобі, Сніжанка. Ой, і скоро передасть, ну, я думаю, не сьогодні вже, може завтра, післязавтра передасть мій подарунок сестрички. Тоді я вам обов'язково вставлю відео відгук, чи сподобалось сестрі, чи ні. Тому що я дуже-дуже довго ганялася за ним. О, так що я думаю, що їй понравилося. Добре, не буду вас е- сильно змучувати такими розповідями всякими. Пийте, заварюйте каву.
Разом зі мною. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі. Е, знаєте, за останній тиждень у мене прям стала сторінка моя, став мій канал такий дуже активний, мені це дуже подобається, ви мені пишете і, знаєте, це прям так, ух, надихає. Тому дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитеся. Пам'ятаю, під якимсь з останніх відео мене нова підписниця попросила показати огляд на м'ясо, на ціни на м'ясо. Тому, можливо, сьогодні буду йти додому, зайду, мені якраз потрібно купити м'ясо додому. Бо вчора хотіли, ну, неділя, працює тільки гама, а в гамі все, ну, дорого. Правда, дорого, набагато дорожче, ніж, наприклад, в Лідлі або в Бідрьонці. Ну, в Бідрьонку, напевно, точно не зайду, бо вона мені не по путі. А от в Lidl зайду і покажу вам ціни на м'ясо, тому там чуть-чуть далі будуть ціни. Кому цікаво. І взагалі пишіть, так, можливо, ще на щось вам цікаво, що, які в нас тут ціни в Польщі. Ну от, розмовляю з сестрою, то, наприклад, є такі продукти, які набагато дорожчі в Польщі, ніж в Україні. А є навпаки, що в Україні дорожче, а в Польщі дешевше. Тому так не угадаєш. Думала, що закінчу сьогодні раніше, а закінчила навпаки пізніше, ніж звично, ніж зазвичай. дев'ятнадцята тридцять. Я тільки вийшла з салону і, знаєте, подзвонив папа, каже, що м'ясо сьогодні не потрібно. Мама сказала. А, так, а треба купити е, укроп. Тому зараз забіжу в магазин Нетто, покажу вам, і що по чому там по м'ясові, подивимося укроп. Якщо там не буде укропу, то тоді вже зайдемо в Lidl разом з вами, і там я вам теж покажу, що там з м'ясушком по ціні. І може мені щось приглянеться, може і возьму ще що-небудь. Погода у нас хороша, а, така, трошки така сирувата, ну нормально. Не холодно. Я навіть шапку не надівала, так що не холодно. Клубничка, дивіться, яка класна. п'ять дев'яносто дев'ять.
Так, отбой по укропу. Позвонила мама, сказала, що треба купити сир твердий. Твердий сир, вона там щось смачненьке приготувала. І треба їй для декору сир. Зараз ми з вами виберемо. Щас я вам скажу по м'ясу. Так, тут ми бачимо фарш. А, фарш коштує тринадцять злотих за чотириста грам. Далі куриця. Куриця голінь дванадцять шістдесят п'ять за сто грам. Так, бедро тринадцять сімдесят. Філе двадцять чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. І що? Ага, і свинина. І свинина. Лопатка. Значить, лопатка дев'ять дев'яносто дев'ять. дев'ять дев'яносто дев'ять. Шинка дев'ять дев'яносто дев'ять, а була двадцять дев'яносто. Бачите? Ціни тут зараз акція. Так, ідемо по сир. Сир треба такий в кусочки, який можна буде потерти. О, ось такий візьму, напевно. Ага, сир. Радамір. Маасдам. Так, ні, наверно, такий, бо тут уже дорогий. Цей сім дев'яносто дев'ять за штучку. За двісті п'ятдесят грам. Такий і візьмемо. Так. І Богданчику візьму йогурт. І все. І тоді вже в Lidl заходити не буду. А якщо що, то завтра покажу вам, а, які ціни в Lidl. Так, два дев'яносто дев'ять. Йогурт молочний. А був такий із орішком, що немає? Ну, візьму один молочний, подивимося. Він колись брав такий, чи буде він зараз їсти, чи ні. Ага, і візьму Богданчику ще Kinder Pingui. Любить дуже Kinder Pingui. Так, все. Йду на касу. Йду на касу, йду на касу. І біжу додому голодна. Капець.
Не утрималась і купила такий букетик мамі, бо вона дуже любить такі квіти червоного кольору. О, привет! Ти куди?
А что вы мне снимаете? Я додому. Я до...
Так пошли! Чого ти стоїш?
Да, да я Рому жду, он с магазина сейчас идет.
Ага! Чого ти мамі букет не купив?
Я просто это...
Диви, який красивий.
У меня денег нету.
Ну це ще. Ладно, давай. Короче, купила мамі букетик, бо вона дуже любить такі квіти червоного кольору. Ну і вирішила просто так її побалувати. Тому що вона постійно сидить вдома, а останнім часом не дуже добре в неї зі здоров'ячком, тому вирішила підняти їй настрій, щоб ці квіти її радували, коли вона буде вдома сама, без нас. Так що ото такі діла. Думаю, їй сподобається. Я думаю, чому в магазинах стільки цвітів понавозили? А це ж день Святого Валентина. І тому дуже багато квітів і всього сердюшек різних. А я зразу не, не зрозуміла відразу.